А можете описати <laughs> отакий день життя росіянина в Куп'янську?
Спробую. Виснажений, втомлений, голодний, зневоджений, проклинаючий усе на світі, доповз до найближчої хати, в якої залишилась криша і вікна. Доповів своєму командуванню, що він доповз. Доповів в страху, тому що ми постійно слухаємо їхні радіостанції, ми їх прослуховуємо. Доповів і боїться, і переживає, чи зараз на цю радіостанцію нічого не прилетить.
І ви от чуєте про те, що вони там перелякані, про те, що вони збентежені?
Так. Вони постійно доповідають, що от з переляком там над нами щойно пташина пролетіла, ми там заховались в будинку, ми там заховались в підвалі. Постійно скиглять, постійно просять про допомогу, в першу чергу допомогу логістикою. Багато хто з них доходить вже пораненим. Зазвичай їм не надається допомога. Не те, що зазвичай вона їм не надається. Іноді до них вся логістика в них робиться дороговартісними дронами FPV, які прилітають і приносять їм посилки. Відповідно, FPV може на собі нести десь максимум 1,5 кг вантажу. Що він може принести? В першу чергу їм несуть боєкомплект. В другу чергу їм несуть засоби зв'язку, тобто батареї до радіостанції. От. І вже за остаточним принципом їм несуть такі необхідні речі, як ліки, воду. Дуже часто ми чуємо в перехватах, як вони благають про антибіотики. От, там кінцівка гниє, температура висока, рухатись не можуть. Просять вже навіть не їжу і воду, просять банально ліки, щоб вижити. Багато хто з них доходить пораненим, навіть якщо їм вдалося там декілька днів перебувати в Куп'янську непоміченими, вони починають виходити, як ми їх в першу чергу і виявляємо, вони починають виходити на вулиці в пошуках їжі і води. Вони, як тільки заходять у Куп'янськ, вони починають розуміти, що надії в них немає. Їм ніхто не надасть допомогу, вони розуміють, що вони не можуть повернутися назад, навіть якщо мають великі поранення. Ми не бачили, щоб хтось відкочувався назад, щоб вони поверталися. Я думаю, що вони розуміють, що їх чекає або розстріл, або ще якась там весела страта. Залишаються до останнього, хтось здається в полон, хтось намагається ще якось опиратись, але це тотальна повна безнадьога для них.
Коли от росіяни просять про цю якусь там підмогу, там ліки, я не знаю, ще щось, ще щось, росіяни намагаються дронами це доставляти їм?
Так, ну вони іноді доставляють, але, скажімо так, це настільки в мізерних кількостях. Ми навіть спостерігаємо це, ми іноді навіть їх чекаємо біля тих посилок, ми бачимо, як сідає якийсь дрон десь в якомусь місці, і потім за цим місцем починаємо постійно спостерігати. От, і коли бачимо, що до того місця там хтось підбіг, то вже розуміємо, що це росіянин прибіг по посилку. Ну і тут вже він і приречений.